Українські добровольці, я щиро вдячний за вашу відданість народові та справжній патріотизм. Сьогодні ми славимо вас, людей, які за покликом серця пішли боронити рідну землю від ворогів, героїв, чиї високе почуття обов'язку та готовність захищати своїх рідних, свою домівку та своє майбутнє заслуговують найвищої поваги та пошани. Власним прикладом ви пробуджуєте в нас почуття особистої відповідальності перед наступними поколіннями, надихаєте перемагати та любити батьківщину вчинками і конкретними справами. Будьмо єдині у своїй підтримці української армії та наших героїв-добровольців. Вічна пам'ять полеглим і слава тим, хто продовжує боротьбу.